Володимирович, перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Сьогодні пройшла робоча зустріч з поважними партнерами під головуванням першого заступника міністра охорони здоров'я Олександра Олеговича Комаріди, з нашими партнерами з Європейського бюро Всемирної організації охорони здоров'я, з паном, з паном Гансом Клюге, тобто і з його колегами. Питання, які турбують, це в першу чергу це зима, готовність закладів охорони здоров'я до зими в сучасних условіях, в умовах війна, це питання реабілітації, це питання психологічної допомоги, це питання медицини катастроф. Тобто все те, що нам необхідно для того, щоб Дніпропетровщина ввійшла в зиму і впевнено її, скажімо так, пережила. Питання, які обговорювали сьогодні, це співпраця. Це співпраця ще стосовно вакцинації населення, яке у нас в області, ну, не закінчується і на належному рівні так і знаходиться і тримається на контролі у військовій адмі... у обласної військової адміністрації.
You will say, and I will translate.
Ми представляємо нашого другого спікера нашого брифінгу, це доктор Ганс Клюге, директор Європейського регіонального бюро ВООЗ. Будь ласка, до вас перше запитання. Так, у яких напрямках вже ВООЗ співпрацює сьогодні з Україною, власне, і які напрямки ще намічені для подальшої співпраці?
In which directions you are already cooperating with Ukraine and which are the, the directions for the future cooperation?
Добрий ранок. This is my fourth visit since the war started in Ukraine.
Доброго ранку, це вже мій четвертий візит з початку повномасштабної війни в Україні.
And my visit this time to Kiev and Dnipro has three objectives.
І мій візит до Києва і інших міст України зараз має на, на три, три мети, має собі три цілі.
The first one is to work very closely together with the Ministry of Health to prepare the people as best as possible for the winter.
Перша мета полягає в тому, щоб працювати якомога близько, якомога плідно з Міністерством охорони здоров'я для того, щоб підготувати Україну для входу в зиму.
Second is to scale up our support to the recently liberated territories.
Друга мета полягає в підвищенні нашої підтримки тим територіям, які були нещодавно звільнені.
And the third one is to discuss with the authorities the issue of access to the occupied territories.
І третя мета полягає в тому, щоб обговорити з владою можливість доступу до окупованих територій.
I had extremely productive discussions in Kiev with the Minister of Health, Doctor Viktor Lashko, with the Prime Minister and with the First Lady, Madame Olena Zelenska.
У мене були дуже плідні перемовини і спілкування з, у Києві з паном міністром охорони здоров'я паном Ляшко, з прем'єр-міністром нашої країни паном Шмигалем і також першою леді Оленою Зеленською.
We have also assured global press coverage to get the message out that the world should stand in solidarity with Ukraine at the onset of a brutal winter.
І ми також маємо на меті, і ми це робимо, ми закликаємо світ звернутися і звернути свої погляди до України, яка має зараз почати вхід у дуже-дуже важку зиму.
Together with the Ministry of Health, we're always the first one to go to the liberated territories to provide life-saving medical supplies.
Ми перші з, спільно з колегами з Міністерства охорони здоров'я, які йдуть до нещодавно звільнених територій для того, щоб забезпечити тамошнє населення усіма необхідними ліками, які людям допомагають у най- найважчих ситуаціях.
With the Ministry of Health, and upon request of the Prime Minister, we also decided to double our efforts in the field of mental health.
І також на запит наших колег з Міністерства охорони здоров'я ми вирішили подвоїти наші усилля, які спрямовані на підтримку психічного здоров'я українців.
As the First Lady of Ukraine always says, every one of us should be a psychologist and should master self-techniques for, techniques for stress management.
І як зазначила пані Зеленська, вона часто про це говорить, що кожен з нас має наразі бути психологом і опанувати навички, які потрібні для того, щоб впоратися зі стресом.
I myself, I have been working on the front line in many countries all over the world, so I always find it very important to go to the field.
І особисто я хочу зазначити, що мій досвід також полягає в тому, що я був у багатьох куточках цієї планети, саме на попереду, на фронті, і я розумію, наскільки це важливо.
We already visited this morning hospital number four.
Цього ранку ми вже завітали до лікарні номер чотири.
I am very, very impressed by the chief doctor, Doctor Natalia But, and her workers. We had a intensive session at the rehabilitation center.
Мене вразили е, якість того, що відбувається у цій лікарні. Головний лікар цієї лікарні Наталія Бут, її співробітники, її професіонали з у області реабілітації. Ми побачили, як вони нереально класно працюють з пацієнтами.
Mister Volodymyr Orlov also asked W H O to increase its efforts on rehabilitation and prosthesis,
І також пан Володимир Орлов попросив Всесвітню організацію охорони здоров'я посилити наші зусилля, які направлені на організацію протезів.
so that it's really the center here in Dnipro, a center of excellence on rehabilitation and prosthesis,
І я хочу сказати, що вже Дніпро, ваш регіон, ваше місто є центром відмінної якості навіть у цій сфері, у сфері побудови центру на надання протезів.
which is already one very concrete outcome of my visit here in Dnipro.
І це вже один конкретний результат мого візиту до Дніпра.
But we're also going now to Mechnikov Hospital,
Зараз ми їдемо до лікарні Мечнікова,
to Psychiatric Hospital, to an emergency medical center,
і також до психіатричної лікарні, і до центру первинної допомоги,
where we do further donations of generators and mobile, uh, cars.
де ми хочемо зробити у якості наших донатів додаткові генератори і ще додаткові машини.
But the most important is the resilience of the Ukrainian healthcare workers.
Але найбільше, найголовніше для мене – це побачити ту нереальну стійкість, яка є у працівників охорони здоров'я в Україні.
Doctor Natalia But was telling me that from the one thousand two hundred health workers in the hospital, not one health worker left the country. They all stayed and were saving lives despite of the heavy bombarding.
Пані Наталія Бут, головний лікар четвертої лікарні, розповіла нам про те, що в неї працює тисяча двісті співробітників, і ніхто з них не поїхав, усі залишилися, розуміючи, що вони мають свій фронт, фронт, який має допомагати українцям у медицинській сфері.
I bow my head for such a resilience of the healthcare workers in Ukraine.
Я схиляю свою голову і ну, просто не, не можу уявити собі ту стійкість, яка є у працівників закладів охорони здоров'я.
But we also have to protect them. There were two years, exhausting years of COVID nineteen. Now there is the war, so we also have to take care of the health and the mental health of our healthcare workers.
Але ми маємо також зрозуміти, зрозуміти, що ці люди також потребують нашої допомоги. Вони прожили ці два страшні роки ковіду, і вони також дуже сильно виснажилися. Тобто ми маємо також надавати зусилля, покладати зусилля, направлені на те, щоб підтримати співробітників закладів охорони здоров'я.
And I'm also appealing to the international community to provide budget support to Ukraine so that the salaries can continue to be paid and all the medicines will be continue to be supplied.
І я також закликаю міжнародну спільноту підтримувати бюджетно нашу країну, вашу країну, Україну, для того, щоб зарплата цих співробітників, для того, щоб усі соціальні моменти, які мають бути виплачені, щоб все це виплачувалося, щоб система продовжила працювати.
The winter will be a tough one, but W H O is here and is here to stay with you.
Так, зима буде важкою, але Всесвітня організація охорони здоров'я, вона тут, вона залишається, і ми з вами.
Because people cannot be taken hostage due to the situation.
Тому що ми вважаємо, що люди не мають бути заручниками тої ситуації, у якій ми всі опинилися.
And my final appreciation is to the Minister of Health, Doctor Viktor Lyashko, who I consider as a great friend and a great leader, very much respected in the international community.
Моя дуже велика подяка і моя захопленість паном Віктором Ляшко, який є дуже класним прикладом, мій особистий друг, і він є прикладом, який надихає і інших спеціалістів, керівників у цій сфері в інших країнах Європи.
Дякую.
Дякуємо вам. І до слова запрошуємо представника ВООЗ в Україні, доктора. Будь ласка.
Good day, and it's a pleasure to be back in Dnipro.
Доброго дня, і мені дуже приємно повернутися знову в Дніпро.
Dnipro is a heart of W H O humanitarian response, as we have our office here, and we have more and more W H O colleagues to be present in this beautiful city, but in these very difficult times.
Дніпро є серцем нашої гуманітарної підтримки, нашого гуманітарного відгуку на те, що відбувається. У нас є офіс в Дніпрі, і ще нові і нові колеги долучаються, і ми розширюємо наші можливості тут, у вашому прекрасному місті.
So, first of all, I'd like to thank everybody in Dnipro and around for welcoming us, working with us, and it's a great pleasure to be here with you during this war and to work together to provide health services for those who need.
Я хотів би зараз вас сказати дякую за ту теплу підтримку, за ту теплу зустріч, привітання, які ми отримали, коли ми приїхали до Дніпра, і розумію, що нам спільно ще працювати і працювати для того, щоб все було добре.
As W H O's Regional Director Hans Kluge mentioned, our focus is very much on humanitarian response, and especially in the liberated areas.
Як вже зазначив пан Крюге, регіональний директор Всесвітньої організації здоров'я, наш пріоритет, наш пріоритет полягає в гуманітарному відгуку, особливо що стосується звільнених територій.
There are many memories all we have from Kiev Oblast, what we see now on south of Kharkiv, in Kherson, and we need to support those who have been in the occupied territories and to provide health services for them.
У нас буде дуже багато згадок від відвідування Київської області, півдня Харківської області, зараз Херсона, і ми розуміємо, що ми разом маємо продовжити працювати, щоб все, все відбувалося.
And as W H O, we are providing our contribution. Just yesterday, our colleagues were back from Kherson, delivering medicines and supplies for hundred thousand people for next two to three months.
Тільки вчора наші колеги повернулися з Херсону, вони доставляли медикаменти та інші важливі речі для тих людей, які там знаходяться, до ста тисяч людей, і ці запаси медикаментів і всякого того іншого – це на два-три місяці.
But we need to do more, all of us collectively, as well to support that the health system keeps functioning where it is available or restored the primary care centers and other services and the feldsher points which have been attacked in an unacceptable way.
І ми розуміємо, що ми маємо робити ще набагато більше колективно для того, щоб і зробити доступ для тих людей, які були звільнені, і зрозуміти, що на, на нас попереду чекає дуже велика робота по відновленню всієї системи закладів охорони здоров'я, фельдшерських пунктів і таке інше, там, де це люди отримали, що вони не мали у ніякому випадку отримувати жорстко, жорстоку агресію від вашого сусіда.
Usually we celebrate winter. We wait for the first snow to come, but uh, this year comes with a mixed feelings.
Так, зима – це завжди був момент, коли ми щось святкували, ми очікували сніг, ми раділи цьому снігу, але так, у, у цю зиму, у цей рік ми маємо дуже змішані почуття від того, що зима наближається.
So in the months of ahead, we need to ensure the heating, electricity. As a W H O, we are doing small contribution, but important one. But also we shouldn't forget to do vaccination to ensure that also all chronic diseases are under control.
Так, дійсно, місяці попереду такої дуже напруженої роботи. Ми маємо попіклуватися про те, щоб у закладів охорони здоров'я було опалення, були генератори. І також ми, нам потрібно не забувати про необхідність вакцинації, тобто, ну, дуже багато роботи попереду.
And finally, I was just recently asked that as we are going through the war, who is the most famous person I have met?
І наприкінці я хотів би також зазначити ось таке. Колись мене тут нещодавно запитали в рамках цієї війни, цих візитів, яку найбільш важливу людину я зустрів на своєму шляху.
And I didn't need too much time to think because it's the people in Ukraine.
І мені не потрібно було багато часу, щоб роздумувати над цією відповіддю. Це саме народ України.
So I wish you all good health, resilience, stay safe, and as a W H O, we are here to support you.
І отже, я хочу вам побажати міцного здоров'я, стійкості, бути в безпеці, і ми, як Всесвітня організація охорони здоров'я, ми поруч для того, щоб бути з вами.
Дякую, гарного дня.
Дякуємо вам. І до слова запрошуємо першого заступника міністра охорони здоров'я України, це Олександр Клименко. Будь ласка, вам слово.
Власне, про сьогоднішній візит до Дніпропетровщини, про виклики, які стоять перед охороною здоров'я сьогодні.
Да. Дякую. Ну, я хотів би розпочати з неприємної інформації. Це атака на лікарню в Запорізькій області, Вільнянська лікарня. Так, це там, де загинуло немовля. Це сталося сьогодні вночі. І ця лікарня знаходиться зовсім недалеко від того місця, де ми з вами перебуваємо. Це ще раз доводить, що проти нас воює навіть не країна-терорист, а просто країна-вбивця. І я хочу висловити співчуття родині загиблого немовляти, там поранена мама, це непоправний біль. Але я також хочу, щоб наші міжнародні партнери і в першу чергу доктор Клюге, який вже вчетверте відвідав Україну, зміг і далі європейським партнерам і світовим лідерам показувати і доносити ту інформацію, що навіть коли делегації високого рівня перебувають в Україні, не припиняються безжальні обстріли нашої території, нашої не тільки критичної інфраструктури, а й наших закладів охорони здоров'я, а охорона здоров'я ніколи не повинна бути під ударом. Щодо сьогоднішнього візиту, ми дуже тісно співпрацюємо з обласною і місцевою владою Дніпропетровської області. Ми посилено готуємося до складної і надскладної зими. Ви прекрасно знаєте про те, як ворог безжально знищує об'єкти нашої критичної інфраструктури, і наші лікарні повинні бути до цього готові. У кожній лікарні, де це буде можливо, буде створений пункт незламності, куди зможуть прийти люди не тільки на лікування, а де вони зможуть обігрітись, отримати необхідні ліки, отримати теплу воду хоча б для себе та, та своїх родин, також підзарядити мобільні пристрої або е, отримати доступ до інтернету. Ми зараз спільно з колегами в уряді, в Офісі президенту працюємо над тим, щоб ці пункти незламності були в якомога більшій кількості доступні для наших співгромадян за умови повного блекауту. Щодо питань охорони здоров'я області, як зазначив пан Клюге, ми відвідали лікарню з просто з прекрасним реабілітаційним відділенням. Але я хотів би зазначити, що один із лікарів, який працює в цій лікарні, він також є експертом Всесвітньої організації охорони здоров'я, який, в свою чергу, дуже тісно співпрацює з Міністерством охорони здоров'я. І, власне, це реабілітаційне відділення Такого класного європейського рівня, це якраз і є приклад співпраці між лікарями, між міністерством і між Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І це є дуже гарний приклад, тому що коли задіяно багато ланок і вони працюють як одна команда, тоді ми можемо досягати якомога кращого результату. І це дуже важливо. Я дякую доктору Клюге за вашу підтримку і бажаю всім мешканцям Дніпропетровщини берегти себе і бути здоровим. Дякую.
Дякуємо вас. Вам наш брифінг завершено.